Подією.
У Чернівцях підписали угоду про побратимство з німецьким містом Дюссельдорф. Угоду підписали мер Дюссельдорфа Стефан Келлер та мер Чернівців Роман Клічук. Співпраця міст буде реалізовуватися через обмін делегаціями, художніми та спортивними колективами, виставками, а також літературою, кінофільмами, фотоматеріалами про життя міст. Вже було підписано угоду про співпрацю між Чернівецьким університетом та університетом Дюссельдорфа. З моменту повномасштабного вторгнення місто Дюссельдорф надало всебічну підтримку Чернівцям, зокрема гуманітарну допомогу для переселенців і вживану комунальну техніку для комунальних підприємств Чернівців.
Це прапор міста Дюссельдорф.
Дюссельдорф – одне із найсучасніших і економічно розвинених міст Німеччини, розташоване на заході країни.
Der Stadt Chernivtsi, das zeigt.
Це є показовим кроком у підтримці України і на дипломатичному рівні, і на економічному, і на військовому, і на культурному.
Deutschland ist ein Leader in, mit ihrer Unterstützung.
Ich freue mich sehr, heute hier bei Ihnen sein zu können, und ich bedanke mich für die Einladung und für die wunderbare Gastfreundschaft, die wir bisher in Czernowitz erfahren durften.
Хотів би подякувати щиро за твою гостинність і за те, що ми маємо можливість бути тут у якості гостей в місті Чернівці.